Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки цього дня. Закінчується 225-й день масштабної російської агресії проти України. Оперативна обстановка на нашому напрямку фронту залишається динамічною та повністю контролюється Збройними силами України. Наші військові проявляють справжню мужність і героїзм. За інформацією оперативного командування «Південь», я цитую: «Наші війська мають досить переконливі успіхи. Напрямки ми не називаємо, але вже понад 400 квадратних кілометрів Херсонщини, вдумайтесь в цифру, звільнено від окупантів. В тому числі, як було вчора ввечері офіційно повідомлено, села Нововоскресенське, Новогригорівка та Петропавлівка. Насправді, у нас ще краща ситуація. Ворог продовжує ведення бойових дій, хоча суттєво поступається територією, і ми просуваємось далі. Подробиці та назви будуть пізніше. Як завжди, зачекаємо. Але за інформацією Головного оперативного управління Генерального штабу ЗСУ, на Херсонському напрямку з 1 жовтня 29 населених пунктів взяті під контроль. Я сьогодні був у звільнених селах. І точно можу сказати, люди, які пережили всі жахи так званого руського миру, зустрічають наших солдатів зі сльозами радості на очах. Вчора разом з військовими та організацією «Лікарі без кордонів» було організовано евакуацію зі звільненого села Золота Балка літніх людей, які потребують догляду та медичної допомоги. Евакуювали до Кривого Рогу першу групу із 14 таких осіб. Вони розміщені в міських територіальних центрах і лікарнях. Їм надається вся необхідна допомога. Орки продовжують терор мирних громад. У Нікопольському районі вночі окупанти 5 разів обстріляли Нікопольську, Марганецьку та Мирівську громади. У Нікополі внаслідок обстрілу виникла пожежа у житловому будинку. Пошкоджено 10 приватних будинків, підприємства та лінії електропередач. У Мирівській громаді пошкоджено кілька приватних будинків та господарських споруд. Слава Богу, без втрат. Вдень кілька разів окупанти обстріляли Червоногригорівську громаду. Інформація щодо руйнувань уточнюється. Попередньо без втрат. У Криворізькому районі вночі та вдень обстрілів не було. Кривий Ріг живе і працює на перемогу. Ситуація в місті повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Повністю забезпечено роботу всієї інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ.
Також триває серйозна робота з надання гуманітарної допомоги від нашого міста тим, хто її особливо потребує. Ця робота ділиться на три великих напрямки. Так, для криворізьких сімей видано вже 172 тисячі безкоштовних продуктових наборів за кошти міського бюджету. Жителям прифронтових і фронтових громад направлено вже понад 25 тисяч великих продуктових наборів від міста. Цього тижня, як я казав, передали допомогу жителям Широківської громади, їм направлено 6 тисяч наборів. І третій напрямок – це допомога вимушеним переселенцям, які знаходяться у нас в місті. Раніше ми також надавали допомогу, зараз триває наступна програма. Спільно з міжнародною організацією Save the Children Ukraine організована видача 17 тисяч продуктових наборів, більше 13 тисяч сімей переселенців з найбільш вразливих категорій вже отримали. Безумовно, крім продуктових наборів, надається дуже багато і іншої необхідної допомоги. Будматеріали, медицина, інше. Вона буде продовжена і надалі. Та за традицією про наші мирні перемоги. Криворіжці талановиті у всьому. На європейському конкурсі з танцювальних флешмобів, який проводять до Дня індустріальної культури в країнах Європи, вихованці колективів «Самоцвіт» і «Жарт» Палацу культури «Північний» здобули для Кривого Рогу друге місце. Це відмінний результат. У конкурсі брали участь колективи з 8 країн та 23 міст. Вітаю! Дорогі земляки та всі, хто зараз перебуває в нашому місті. Як ви бачите та читаєте в новинах, ці нелюди продовжують обстріли дронами камікадзе та ракетами по мирних містам всієї країни. Тому я вкотре наполегливо наголошую на необхідності дотримання правил повітряної тривоги. Будь ласка, бережіть себе та своїх близьких. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!